Усім привіт, мої любі! Трохи вам попоказую, порозказую по своїм маленьким шомбочкам, які активно ростуть. Так, а, оця паняночка в мене. Її я не дуже хочу чіпати, але думаю, що наступного року, як якраз оцей пагін доростить, почне формувати бульбу і випускати нове коріння, або наступний, подивимося, як швидко він це буде робити, я хочу її просто перевалити в прозорий горщик. Так легше спостерігати, що там відбувається. Мені так спокійніше, хоча вона в мене без проблем росте в темному горщику. Оця паняночка, яка отака, <laughs> так сплендіда. Я не планую її чіпати наступного року. В неї ще є місце рости до краю горщика, ще є місце, куди вкорінятися добряче, тому вона залишиться. Горщик прозорий, все контролюється, все видно, все чудово, її я не чіпатиму. Цю панянку я посадила в прозорий. А, кора для такого розміру, можна сказати, середня. От, нічого не видно. <laughs> Так, отака, вона вже он, почала активно, бачите, вкорінюватися тут. Їй все влаштовує. Нормально її посадити не вийшло, вона завалювалася, як їй хотілося. Плюс вона вже певним чином отаким нахиленим росла, і те, як розташовані її рости, пагони, коріння, інакше її можна було посадити тільки на блок. Так? От, але її це влаштовує, мене це влаштовує. Вона дала новий пагін. От він. І вона добренько розвивається. От ще один пагін листя розвертає. Тож, у неї все добре, я рада, це Schomburgkia томсоніана семіальба. Ростити її дуже-дуже довго, бо це достатньо велика шомба. <laughs> Так, але росте і на тому добре. Поки що хай собі росте і розвивається. Ще в мене є отакі дві масяшки. Це Schomburgkia або Myrmecophila, як зараз правильно їх називати. Вони всі-всі стали вже саме Myrmecophila. Альба пурпурея. Отак, от видно, що воно тут з масявочки. І все більше і більше. І вже такі хороші нові пагони воно в мене наростило. І гарно вкорінюється. От одна хвиля коренів була. Бачите, вони такі зелені, коли политі. Дуже гарно набирають водичку. І от нові, якими вона зараз якраз вкоріняється. І ми вже бачимо, що в принципі, ну, ще один пагін вона наростить, і треба її перекидати в новий горщик. І я прям пересаджувати, дербаніти коріння не планую, я планую зробити перевалочку. Посаджу знову ж таки в прозорий, бо мені так більше подобається. Для мене, крім того, що зручно, що я там бачу, що все з поливом, з корінням, з самим субстратом, для мене ще й споглядати коріннячко – це окреме естетичне задоволення. Так, і Це друга теж Myrmecophila albopurpurea, так вже склалося. Так, в них теж, <laughs> гляньте, такі самі два нових пагони, просто як в дзеркальці. Так, а вони теж такі горизонтальні вийшли, теж вкорінюються. Так, і отам от з попи, скажімо так, бачите, новий пагін теж з'явився. І оці, до речі, це теж новий пагін був з задньої частини. От, тож росте вона в кількох напрямках, теж непогано, і теж планую її перевалити. Поки думаю, що це буде два окремих горщики. Я їх знову ж таки посаджу окремо. Вони від різних постачальників, але, можливо, у майбутньому вони сядуть в один, хоча, знову ж таки, м-м, розміри, хоча альба пурпурея набагато більшою, ніж це не буде. Це досить не крупна шамбурія Myrmecophila. От тому <laughs> це я так полякала, але такою величезною вона не виросте. Це мініатюрна досить паняночка, особливо як для шомб. От, можливо, таки колись підуть в один горщик, але на наступний рік поки ні, поки буде два окремих горщики, продавати поки жодну не збираюся. <laughs> От, поки обидві будуть жити у мене. Отакі у них справи. Більше, особливо маленьких, які будуть потребувати пересадки, в мене немає, інші пересаджені, ростуть. А от, нарощують, бачите, у віконце дивиться великий товстенький класний пагін наростила, вкорінюється активно. Там он зверху теж товстий пагін вкорінюється. Оця трошки балується, але вкорінюється. Так, отам от. А дальня, це яку, на яку дуже накинулися різні гади, і прийшлось дуже потравити, і попалилося майже все коріння. І вона, бідолашка, багато всього пережила, бо прийшлося замочувати її прямо з голою кореневою. І це той випадок, коли а, шкідники поселилися в дірочці, в бульбочці, там, де мають жити мурашки. Так, але туди заповзли а, саме шкідники, і дуже важко прийшлося витравлювати, тому дуже-дуже постраждало коріння, воно там стоїть, відновлюється. На жаль, але частина нашого хобі. І отака ще шамбургія Бургунді наливає вже новий пагін, от така довга, довга бульбочка, <laughs> не довга бульбочка, довгий листочок. Так і буде наливатися. Оксанко, привіт. Все чудово, класно вкорінюється. Отакі вже довгі там корінці до самого низу. Тож, отакі справи з моїми молодими маленькими шамбургіями. Такі маніпуляції їх чекають. От, а на цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Слава Україні і всім пока-пока.